Ви вступаєте до Митного союзу, а ми вам робимо знижку на газ. Таку умову Російської Федерації озвучив Микола Азаров в Одесі. За словами прем'єр-міністра, блакитне паливо для України може здешевшати до ста шістдесяти доларів за тисячу кубометрів, тоді як нині ми платимо не менше ніж чотири сотні. За таку поступку Росія хоче приєднання України до Митного союзу. Азаров зазначив, що подібна пропозиція ставить Україну перед дилемою, оскільки прийняття російської пропозиції суперечить вимогам Євросоюзу щодо виходу нашої країни на європейський ринок. Тож чи варто спокушатися на дешеве паливо і тим самим погіршувати і так непрості стосунки з Європою, в уряді поки не вирішили.
Нам говорят, вот давайте присоединяйтесь к таможенному союзу, и завтра у вас газ будет по сто шестьдесят долларов за тысячу кубометров. Отвечает ли нам это нашим национальным интересам? Конечно, отвечает. А что нам по сто шестьдесят долларов за тысячу кубометров? Это же лучше, чем за четыреста пятьдесят.